У Любинцях цупили ліс. Чи вірять містяни у Святого Миколая? В гостях у студії головний тренер Стрийської скали Василь Малик. Деталі за мить. У студії Микола Бойків. Мої вітання. Стриянин звів собі будинок у селі і чи не щодня, так кажуть люди, з лісу возить машинами дрова. А ще випасає коней на сусідських землях, ображає селян та не випускає свійську птицю, яка заходить на його подвір'я. Нині жителі Любинців не дали виїхати грузовику з лісом за межі села. Обурені краяни викликали поліціянтів, активістів правого сектору, представників райдержадміністрації, лісничого. Хотіли з'ясувати, на яких підставах новий сусід возить дрова і куди. Була там і Марічка Ходовицька.
Цілу ніч пантрували, а над ранок таки перехопили любінчани свого нового сусіда, який 3 роки тому оселився у селі і ріже ліс на дрова. Їх кіньми звозить на своє подвір'я, звідтіля грузовими автівками у невідомому напрямку. Нині правоохоронців люди викликали вже вдруге. За словами нового начальника, всі документи в порядку.
У людини є всі необхідні документи на транспортний засіб. Що всередині знаходиться, також є присутні документи. Лісничий претензій жодних будь-яких до нього немає. І говорить, що одна єдина людина в селі, яка проплачує квитанції на виписку лісу. Власник пояснює, що даний ліс є документи, він дійсно пред'явив їх. Значить, привіз до себе сюди одно із помешкань, друге має в Стрию, де порізав і везе собі певну кількість туди. Вказує, яка кількість ще є в нього на подвір'ї – 4 куби. Має на 140 кубів документацію.
Обурені селяни пересвідчились самі у наявності необхідних документів, які до приїзду нашої знімальної групи та поліціянтів власник нікому не показував.
На руки дається правоохоронним органам, наскільки я знаю. Ну я вам показав, що є документи, вон є чеки, є касові чеки, де виписано, оплачено. Вот. Все повністю є оплачено.
Лісничий Любінцівського лісництва підтверджує представлені Юрієм Паком документи, каже, ліс виписує чи не щотижня, не завжди на своє прізвище, буває на знайомих, але закон не регламентує ані кількість, ані час видачі товарних накладних.
Виписав у мене 2 куба, виписав ще в когось, виписав Мельника міжгосподарський ліс. Привіз під хату, порізав на такі кльоцики, поколов. Воно займе день, два чи три. Грузить машину і везе десь собі в Стрий. Якщо би та машина в даний момент виїхала з лісу, вона була загружена якимись дровами метровими, такими, що ми відпускаємо, і в нього нема на сьогодні документів, так, нема питань, та машина на штрафплощадку, ми йдемо, дивимося, або крадіжку оформляємо, якщо він взяв готові дрова, або самовільну рубку, якщо він десь зрізав. Ну, якщо людина виписала раніше, переробила ті дрова, він же везе так, як готову продукцію собі.
Тобто зараз немає ніякої проблеми?
Зараз проблем ніяких.
А ото, що люди говорять, що це вже 3 роки, і що ви взагалі вам відомі якісь такі факти?
Ну, В селі жити і працювати тяжко.
Чи невідомі? Ви як? Новий любінецький газда запевнив нас, дрова використовують для підігріву власних будинків. Цими дровами мали розпалювати котел у Стрию. Юрій вказує навіть адресу, проте односельці сміються, адже такою кількістю дров, яку останнім часом вивозить сусід, можна забезпечити усе село і на всю зиму. Через те і не лише Михайло Алєксєєв, чільник стрийського правого сектору, який має дотичність до лісового бізнесу, рекомендує наступного разу затримати не машину з готовою продукцією, а сирий матеріал на виїзді з лісу.
Ви спекулюєте на тому, що ви оформляєте місто Стрий, а насправді ви не возите місто Стрий. Насправді ви возите сюди, де потім...
Ну, як вам завидно, то закрийте рот і мовчіть.
Де ви робите, скажімо так, такий маневр, який потім вам дозволяє...
Та мене вже достали, ти розумієш?
Мені не дозволяє, у мене на все, у мене на все є документ.
Дозволяє. Дуже легко говорити, моя хата в Стрию, я отут собі наскладаю, я потім в Стрий вожу.
А чого я наскладав?
Ліс, який я вже 2 тижні назад, наприклад, собі там привіз, розумієте? Так можна говорити і за півроку.
Втім, лісник заперечує слова Михайла, каже, місце розвантаження прописують для юридичних осіб. У документах, які отримують фізичні, вказують двір споживача. На жаль, це прогалина у законодавстві, через яку і може наступити кримінальна відповідальність. Але на цьому конфлікт не вичерпано.
Він нас повзивав, як хотів. Він тут робить, він тут король на Хромгорбі. Він знайшов пару тих старших людей і два-три люди, він робить, що хоче.
Він побив мого сина. Украли сіно. І ми зверталися. Хтось розглянув заяву. Подзвонили, сказали, слідчий Дашковський сказав прийти і написати заяву про відказ.
Ну, ви
Що він... Я написала. Але чому Дашковський не довів до відома, що ще раніше, щоб відкрити якусь справу, то треба було, щоб був перелом. Зараз на даний час, я вас розумію, дайте просто мені сказати. Дитина неповнолітня, так? За що дитину він ударив? Зараз любий синяк і вже відкривають справу. Як то можна й дитину забити за ніщо, і все нормально.
Діти йдуть, якось поодівали костюми на День Незалежності. Він каже, ви собі мішки на голови понадівайте. Ну раз він такий неадекватний, то значить йому не місце серед людей. Розумієте?
Діти І ростуть діти.
Я вважаю, що так. От дитина ще росте, то що вона має боятися тут ходити чи як? То він страшує наркоманами, то він страшує бандитами і всяке, всяке, всяке. Я не розумію того.
Казав, хоч і тато буде вдома, я вас повбиваю.
Він випасає коні на моїм паю.
Ну, я до нього звернулася, ходила в сільську раду, написала заяву. О, голова прийшла, каже, та якось помиріться, це його. Є голова сільської ради, я звернулася до них. А вона каже, ти розумієш, Марійка, нічого не зробиш, тому що він на три букви нас посилає.
Я тримав крилики тут у мене, ну так і тут було. Крилик пролазить через ті дірки. Він в машину заїжджає за вухо і вже їсть зайшатину, він казав. Ну то що, то людина, то не людина.
Кури на подвір'я пройдуть, то
А кури на подвір'я як заходять там, то взагалі.
вже не вийде.
Зайшло і навіть ми видимо, що курка зайшла, а браму спеціально так, ну, на такій віддалі від землі, що курка там пролазить. Курка пролазить, він курку хвать і вже схавав.
Що з цього правда, а що вигадки, вирішувати правоохоронцям. Марічка Ходвицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні близько 7:20 ранку під колеса маршрутного автобуса Моршин-Стрий-Львів потрапив велосипедист. Зараз він з важкими травмами у лікарні.
Подія трапилася на перехресті вулиць Болехівської та Сколівської. На місці були патрульні інспектори ДАІ. Наразі відомо, що водій рейсового автобусу не пропустив ровериста, який рухався по головній дорозі. Причину ДТП встановлять правоохоронці. За попередніми даними, екологічний вид транспорту був обладнаний боковими катафотами, але не мав переднього. Так як подія сталася вранці і була погана видимість, водій автобуса міг не розгледіти перешкоди. Про деталі транспортної пригоди розкажуть завтра самі даївці. Спробують вони дати і кілька настанов для тих, хто користується велосипедом.
Немеркантильні стрияни, бо вірять у диво і у Святого Миколая. Цьогоріч просять у нього здоров'я для себе і своїх дітей, миру Україні. Переконалися у цьому наші практиканти Назар Чорнописький та Ісмаїл Мухаммад, студенти Львівської філії Київського національного університету культури та мистецтв. Вчаться на режисерів. Один із перших своїх фільмів зазняли на вулицях нашого міста. Назар працював з мікрофоном і все змонтував, Ісмаїл за камерою. Як на нас. У хлопці вийшло непогано. Переконайтесь у цьому самі.
Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, чи вірить у Миколая Стрий. Добрий день. Ви вірите у Святого Миколая?
Вірю.
Скажіть, чому?
Він святий Миколай.
А на який подарунок ви очікуєте цього року?
Ой, я більше не, я так само розраховую, я більше от подарки дарю внукам, дітям своїм. Так мені вже що подарки.
Дякую вам. Ви вірите у Святого Миколая?
Віримо, правда, Михайло? Навіть Леся Святого Миколая.
Так. А на який подарунок ви очікуєте цього року?
Думаю, ми чемні були цього року.
Були чемні?
Так. Буде мир в Україні, очікуємо. Саме головне, щоб війна закінчилася. І щоб наші дітки були здорові.
Добрий день. Ви вірите у Святого Миколая?
Вірю.
А чому?
Напевно, що тому що він колись був.
А який хочете подарунок цього року?
Ну, саме головне здоров'я.
Правильно, дякую вам. Ви вірите у Святого Миколая?
Віримо, звичайно.
А на який подарунок очікуєте цього року?
Здоров'я. Мир в Україні.
Дякую вам. Добрий день. Ви вірите в Святого Миколая?
Так.
А на який подарунок очікуєте цього року?
Я хочу телефон.
Дякую. Доброго дня. Ви вірите у Святого Миколая?
Так, вірю.
Чому?
Тому що він є.
А на який подарунок очікуєте цього року?
Машина.
Дякую вам. Стрий вірить у Святого Миколая. А чи віриш у нього ти?
Свято наближається, до Різдва уже готові учні професійних училищ області. Вчора вони презентували у нашому місті різдвяні шопки, зірки-дідухи, виготовлені власноруч. Про їхнє різноманіття та техніки виконання більше у матеріалі.
Певно, першими у місті колектив 34-го вищого професійного училища провели передсвятковий захід. Ознаменували його фестивалем різдвяних композицій. Привезли їх вихованці різних училищ з Дрогобича, Меденичів, Борислава, Стебника, Нового Роздолу, Миколаєва, Жидачева. Роботи оглянуло журі, кращих виставлять на конкурс, який пройде у Львові.
Ці конкурси проводяться для того, щоб підтримати наші українські традиції. От, все, що було в минулі роки, в стародавні часи наші люди святкували свята. Значить, і ми залучаємо нашу молодь.
Поки гості ще доїжджають, господарі розповіли про свій казково-білосніжний будиночок. Замість цеглин – вовняна пряжа, розчину клей ПВА, зовнішньої штукатурки, взори, викрутаси.
Узори переважно це сонячні мотиви. І тут таке в українській традиції переважно сонячні мотиви, ну, часто використовували сонячні мотиви, як ніби як небо зоряне, то там зірки, сонце. В Біблії написано, що в Ісаї написано, що Христос, як прийде, то сонце правди зійде і Лікування в променях його. Це так як передвіщення того, що прийде Христос, сонце правди для нас. І тому я зробила як сонячні мотиви, ніби як сонце. І також є написано, що зірка рання і досвітня.
Дрогобичани теж вразили, їхня шопка не лише красива, а ще, певно, смачна, пахне ну дуже пряниково. Про усі експонати під час фесту розповідали і співали гості.
Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, душі горить палац вогні, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить, Різдво, Різдво.
Учні Жидачівського ліцею ставили вертеп.
Готувалися досить довго. Привезли, от як ви бачите, шопку привезли, привезли випічку, привезли павук, привезли вертеп. Вертеп складається з чотирьох осіб: з пастуха, з ангела, з ірода і з шопкаря. Під час вертепу в нас буде дві коляди, ну і ніби все.
Окрім коляд, віншувань, творчо-креативних композицій, ініціатори заходу підготували виставу.
У мене художній народний колектив «Благовість». Народний художній. Ми будемо сьогодні представляти, ставити маланку. Буде виступ, будуть співати. У нас буде маланка, Василь, дід, у нас буде хор, у нас буде танець.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Передріздвяний старт запустили, вибрати кращих не зуміли. Судді вирішили святково-традиційне мистецтво усіх 12 учасників по-своєму особливе. Тому подарункові сувеніри та грамоти отримали всі.
Футбольний сезон для «Скали» завершився. І основна, і команда 19-річних пішли у відпустку в хорошому настрої. Стрияни вдало виступили як у друголіговій першості, так і серед юніорів УПЛ. І там, і там малиново-зелені претендують на чемпіонство. Дорослі після 15 турів набрали 31 заліковий пункт. Наразі наша команда йде на другому місці і від лідера її відділяє всього лише 4 очка. Команда Ю-19 провела 18 зустрічей в 11, святкувала перемоги, тричі зіграла у нічию та 4 рази програла. Поки посідає третє місце у турнірній таблиці.
Сьогодні із тренером «Скали» Василем Маликом підбиваємо підсумки сезону, що минає. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
Найперше, напевно, хотілося б спитати про запрошення голкіпера команди Ю-19 Олега Білика до юнацької збірної України. Як можете це прокоментувати?
Дуже приємно, що Олега викликали до лав збірної, і радий за нього. І я вважаю, що це результат роботи всієї академії, команди У-19 нашої, тренера по воротарів Славіка Левицького, ну і, звичайно, самого Олега.
Результати юнацької команди вас, мабуть, дуже тішать, так в загальному.
Безумовно, що результати тішать. Команда на протязі всього сезону знаходилась в лідерах прем'єр-ліги У-19 і показувала досить пристойний футбол. І як результат попадання в трійку.
Для основної команди ви, можливо, собі когось запримітили. Є хтось, хто реально може підсилити?
Однозначно ми працюємо в парі з У-19, прослідковуємо хлопців, дивимося за ними, аналізуємо. Так що цього року у нас великий випуск, практично вся команда у нас 97-го року, буде з кого вибирати.
Щодо основної команди, «Скала» завершила чемпіонат на другому місці.
Це проміжний результат. Основні події розгорнуться в другому колі, але надію, що наша гра, яка втіляє надію, що результат повинен бути таким же ж успішним, як і на проміжному фініші. Тому надію, що і ми виконуємо задачу, яку вже перед нами поставили, виход в першу лігу. Будемо пробувати, будемо старатись, будемо досягати.
Напевно, що дуже радувало вболівальників це не лише результат, а сама гра. І характер демонстрували, і було кілька вольових перемог, і ніколи не опускали руки.
Ну, так, я вже в одному з інтерв'ю зазначав, що в нас не було жодної прохідної гри, всі ігри були з боями, з великою самовіддачею. І раз, що то говорить про рівень команд другої ліги, і два, що говорить про бійцівські якості нашої команди. Але хотів би повернутися до вашого запитання, коли я приймав команду в приватній розмові з Миколою Івановичем Кмітем, президентом, він казав, я вже нічого не хочу, хочу, щоб принаймні в Стрию ходили люди на футбол. Ну, щоб 1000 чоловік ходили на футбол, то вже буде добре. І один з співзасновників футбольного клубу Всеволод Омелянович Білас каже, А я хочу, щоб мені хоч не встидно було приходити на футбол. От, вроді проста така задача, але розуміння було того, що люди підуть на футбол тоді, коли буде змістовна гра, видовищна гра.
Ви говорите про завдання, про першу лігу. Ну, майоріє перша ліга вже десь на горизонті, і стрийські вболівальники, напевно, цього дуже чекають, надіються. У вас така надія є?
Ну, ви знаєте, і Стрий, і вболівальники заслужили на те, щоб в місті була хороша команда, команда хорошого рівня. Ну і однозначно, що заслужили наша академія, наше керівництво, тому що дуже багато вкладають в клуб, в розвиток дитячого футболу. І рано чи пізно воно повинно дати плоди. І було б дуже добре, якби якраз ті задачі виконала саме наша команда.
Перша ліга – це, звичайно, що більші витрати. Зараз бачимо, що відбувається взагалі в українському футболі та ситуація з запорізьким «Металургом», з «Металістом», навіть з командами з вищої ліги. Щодо фінансів стрийської команди, ніяких нюансів таких негативних немає.
Ми повністю забезпечені. Я не можу сказати, що ми сама багата команда в лізі, але дякуючи президенту і тим небайдужим людям, які співзасновникам, які допомагають Миколі Івановичу, ми забезпечені практично всім. Екіпіровка, проживання, харчування, автобуси, стадіони, відновлення. Для молодої команди більше, ніж достатньо.
Як і де будете готуватися до весни?
Я думаю, що, так як я вже сказав, у нас, в принципі, є все. Є синтетичне поле, одне, друге, хороші поля трав'яні, тренажерний зал. У нас є всі умови, щоб готуватись на місці, і нам не треба ламати голову, куди поїхати, шукати спарингих партнерів, тому що у нас є все, і до нас люди дзвонять, хочуть приїхати в Стрий, в Моршин, щоб зіграти з нами і зіграти на хороших полях і при хороших умовах.
Чи буде підсилення, чи, можливо, хтось покине команду цього сезону? Рябушко забив багато, демонстрував дуже хорошу гру, чи ним ніхто не цікавиться?
Не буду скривати, Віталіком цікавляться, дзвонять до нього, дзвонять до нас. Але Віталій хлопець дуже порядний і як тільки є якісь подвижки, він зразу ставить нас до відома. І от його основна відповідь: у нас є президент, є тренер, дзвоніть, домовляйтеся, а там вже буде бачити. Хоча він себе почуває тут, з його слів, дуже комфортно, все йому подобається, він знайшов себе в нашій команді, і це тішить.
Щодо підсилення і послаблення, чи щось можливе?
Ну, надію, що ніхто з нашої команди не піде, хоча людьми цікавляться, є пропозиції Валери Бондаренка, і Діми Скакуна, і Романа Подоляка, я знаю.
Цікавляться нашими хлопцями, але надію, що все ж таки колективізм переможе і хлопці не потягнуться за довгим рублем. Тому що у нас дійсно, вроді ми всі різні, але колектив у нас хороший, такий дружній, і хлопці доповнюють один одного. Тому надію, що всі залишаться на місці, а і постараємося ще 2-3 чоловіки добрати. Ну, і так прийнято, що свіжа кров завжди допомагає. Постараємось так точечно спрацювати і добрати когось.
Щодо прізвищ, можливо, можете назвати?
Не можу.
Чи не можете?
Можу, але не буду, не хочу.
Таємниця. Яка доля Василя Цюцюри?
Василя закінчується оренда. Ми спілкувалися з керівництвом Сталі Дніпродзержинської. Швидше за все, що Василь повертається до нас. Термін оренди збіг до кінця, і ми на нього дуже розраховуємо і надіємося, що в другому колі він допоможе нам.
Що б хотіли на завершення сказати нашим вболівальникам, будь ласка, в камеру.
Щоб вони надалі ходили на стадіон, тішили нас своєю присутністю. Повірте, що ваша присутність нам дуже допомагає, і ми то відчуваємо. І пам'ятайте, що ми граємо для вас, і навіть якщо у нас десь щось не виходить, ми будемо старатись виправити свої помилки для того, щоб тільки тішити вас позитивним результатом.
Головний тренер Стрийської скали Василь Малик сьогодні був у нашій студії. Дякую вам.
Вам дякую.
Це все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. Завтра ж у студії працюватиме Марічка Ходовицька. Доброго і позитивного вам вечора.